В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова знову нас навчає. Сьогодні ми чуємо євангельське читання про зцілення Господ, зцілення Господом нашим Ісуса Ісусом Христом хлопчика біснуватого. Всякий раз, коли ми читаємо Святе, Святе Письмо, ми пробуємо його зрозуміти, ми пробуємо його тлумачити, бо воно все, по слову знову самого Святого Письма, корисно для нашого спасіння. І є такі речі, які ми начебто вже для себе знаємо. Але Святе Письмо тим і унікальне, що кожен раз, коли ми читаємо його по-новому, воно по-новому відкриває нам ті чи інші аспекти нашого духовного життя. Про сьогоднішнє євангельське читання, а так скажу про себе, я можу сказати, що я дуже знаю і розумію, що відчуває сьогодні оцей євангельський батько. І, напевно, багато хто з вас також це розуміє. Бо коли хворіють наші рідні, коли в нас немає надії ні на кого, ми поводимо себе саме так, як він, як цей батько цього хлопчика хворого. І ми можемо собі абсолютно точно з певністю сказати, що ми знаємо, що він робив до того моменту, допоки прийшов до Христа. Бо так робимо і ми, і відповідно, ми маємо цей досвід. Тобто ми стараємося з нашими проблемами звертатися до всіх. Ну, якщо це хвороби, звичайно, найперше до лікарів. Ми ходимо, шукаємо, їздимо для того, щоб максимально знайти тих, хто міг би нам допомогти, допомогти нашим рідним. Це буває протягом великого періоду часу. Знову ж кажу вам це як той, хто має досвід. І лише з часом, на жаль, найчастіше так буває, ми починаємо розуміти, що ми не тих шукаємо, чи не того шукаємо. І тут знову повернуся до класичної формули, яку ми всі з вами знаємо, що Бог – це не остання наша надія, це єдина наша надія. І найперше, до кого ми повинні звернутися, коли у нас якісь скорботи, якісь хвороби, якісь біди, звичайно, до Бога. До Бога просити Його милості, просити Його допомоги. Бо саме коли ми звертаємося до Бога, Господь премудро нам а, допомагає і навіть дає нам на нашому шляху, цьому, по якому ми йдемо, саме тих людей, зокрема, а, яких, які нам потрібні для того, щоб, ну, знову ж, наприклад, зцілити, допомогти нашим рідним або нам.
І у сьогоднішнє євангельське читання, а, якщо можна так сказати, воно деяким чином це підкреслює. Приходить до Христа чоловік, в якого хворіє дитина. Він кланяється йому, як пише нам євангеліст, і просить про допомогу. Більше того, він говорить про те, що він вже звертався. І звертався, зокрема, до учнів. І тут також питання до нас. Адже ми з вами являємося саме учнями Христовими, не тільки апостоли, всі ми. Але чомусь учні не змогли допомогти. І це ми також розуміємо з цього євангельського читання, бо ми такі самі. Скільки до нас люди звертаються за допомогою, скільки нас просять, ну, тих самих молитов. А, і ми наче стараємося, це не те, що ми не хочемо, але чомусь, як потім нам здається, це не виходить. Питання, відповідь на питання, чому ми зустрінемо, ми зустрінемо далі. Але це також треба розуміти і констатувати, що а, буває таким чином, що до нас звертаються, а ми начебто не можемо нічого зробити. І ось Господь відповідає цьому чоловіку, а разом з ним відповідає всім нам на це запитання про наші скорботи, про наші хвороби, взагалі про все. Бо у Бога відповіді є абсолютно на все. У нас нема відповіді на все. І це означає, що ми повинні навчатися. Тому сумніви насправді це непогано, в тому числі і в нашій вірі. Не треба боятися сумнівів. Ну, звичайно, якщо людина не нігіліст такий, що ні в чого ніяк ні в кого не вірить. А, бо сумніви – це є можливість нам більше знати, більше знайти і звертатися до Бога, знову ж просячи Його, просячи Його допомоги, щоб Він нам відкрив, чому так або так в нашому житті відбувається. І коли ми з вірою будемо просити, і ці сумніви обов'язково розвіюватися будуть, ми ще більше будемо укріплюватися в нашій вірі. І це не тому лише, що там це має бути інтелектуально. Ну, є такі речі, які, знаєте, які сприймаються серцем. Колись Паскаль сказав, що у серця є свої аргументи для того, щоб вірити. Тобто не лише розумом, а й серцем. І от коли ми звертаємося до Бога, Господь відповідає, кому розуму відповідає, кому серцю. Але Господь обов'язково відповідає, тому ми не повинні боятися цих сумнівів і все одно йти вперед і просити Бога, Бога цієї допомоги. І, звичайно, щоб Господь нас навчив. Ось Господь сьогодні, знаючи все це, а Він якось так дуже дивно відповідає, а знаєте, так наче йому це болить. А насправді Богу це болить, тому що ми постійно, вибачте за таку, за таке порівняння, наступаємо на ті самі граблі.
Тобто ми робимо те саме, розуміємо, що знову буде проблема, ми знову наступаємо і потім знову звертаємося до того самого Бога, Господи, каже: Господи, ну чому так з нами сталося? Хоча насправді ми прекрасно розуміємо, що всякий раз, коли ми відходимо від Бога, коли ми порушуємо заповіді, то в нашому житті не може бути добре. Ну це очевидно. Тобто, знаєте, як от біля, як ті, як біля тої розетки написано «не влазь, вб'є», і це зрозуміло, це досвід. От, так само і з, наш, і з тим, якщо ми грішимо. Ну, якщо ми грішимо, ну вб'є, тобто ми пропадемо, ми і хворіти будемо, і скорботи будемо мати і так далі. І тому християнин максимально повинен старатися жити так, щоб не грішити. Бо це дає йому насправді ту, ту свободу, яка потім дає радість і щастя життя. І Господь сьогодні каже, чи каже всім нам, напевно. От, звичайно, що це звернення, воно таке особливе, і тлумачать його по-різному, але от, і він, а, а він каже так: «О, роде невірний, допоки буду з вами, допоки буду вас терпіти». Можна сказати, що це він звертається і до нас, в тому числі, напевно. Скільки ще йому треба нас терпіти, щоб ми зрозуміли, щоб ми звернулися, щоб ми, щоб ми, знаєте, ну просто навернулися до того, що для нас корисно, що нам потрібно. І, напевно, сьогодні, як я це кажу, це не так, я кажу, Господь, видно, з іншою інтонацією це казав. Але ми сприймаємо рівно так, як можемо це сприймати для себе. Тому я кажу, що дещо з цього Євангелія ми пробуємо розуміти на своєму досвіді. І ось Господь головне каже: приведіть його до мене. Ці слова треба нам добре пам'ятати, бо всякий раз, коли ми щось хочемо зробити чи комусь допомогти, ми повинні це зробити саме так – привести до Бога. І це не означає завжди, що треба взяти за руку і привести, хоча деколи і так це потрібно. Це ми найперше робимо з нашими дітьми, з нашими онуками. Ми прямо їх фізично приводимо сюди, в храм, там, на, на службу, до сповіді, до причастя, чи в недільну школу, куди там вже ми водимо наших дітей, приводимо. А в іншій ситуації, прикровенно, якщо так можна, Господь нам каже, щоб ми всіх віддали Богу. І саме оце якраз і головне в тому, щоб, щоб потім щось сталося з проханням до нас. Бо які би ми сили не мали, хоча які в нас сили, ми нічого зробити не зможемо, якщо не будемо мати на це благословіння Божого. І саме тому ми повинні всіх придати, як кажу, от як ми з вами кожну, на кожній службі молимося, і все життя наше Богу віддаймо. Тобто і всі один одного, і все життя наше віддаємо Богу. Ми Богу повинні довірити і себе, і всіх тих, хто за нас просить, чи хто, чи хто у нас просить допомоги. Привести Богу. Або сказати: ось, Господи, ось, Він мене просить, щоб я за тебе, щоб я до Тебе звернувся. І коли ми таким чином будемо робити, коли ми так до Бога будемо звертатися, ми будемо мати відповідь. Саме в цей момент ми будемо мати відповідь, коли ми довіримося Богу. Не будемо на сили свої сподіватися, не будемо на щось інше сподіватися, саме довіримося Богу.
І ось сьогодні цього хлопчика приводять до Христа. Звичайно, для нас традиційно вже Господь його зцілює. Очевидно, бо всякий, хто до Бога звертається, отримує від Бога допомогу. А, правда, треба ще підкреслити, що не завжди ця допомога вже і зараз. Ми про це неодноразово з вами говорили. Нам чомусь здається, що ми, якщо ми звернулися, якщо ми просимо, то вже треба, щоб зараз Господь нам допоміг. Знаєте, вибачте, як такий служник наш. Тобто, от мене щось, в мене все було добре, чим якось там було, як вже було. Потім в мене сталася проблема, я, Господи, прийшов, я до Тебе вже тиждень хожу, або я вже тиждень молюся, або я вже тиждень пощуся, Ти вже повинен мені зразу все дати. Дуже часто в нас така, знаєте, така дуже, ну, якась така незрозуміла система координат, незрозуміле така, таке відношення, тобто ти вже мені повинен. Ну, питання, чи Бог повинен, залишимо за дужками, бо очевидна річ, що хто кому повинен, також зрозуміло. Але те, що Господь допоможе всякому, хто до нього звертається, це факт абсолютний. Питання лише коли. Бо знову ж Господь дивиться не на те, що нам зараз потрібно. Господь дивиться на те, що нам потрібно для вічності. Господь дивиться на те, що нам потрібно для того, щоб ми могли мати оту справжню радість, справжнє, справжнє щастя. І саме в цьому якраз і, і, і полягає найбільше, якби наше завдання – зрозуміти, що Господь нас а, готує не для того, щоб тут і зараз. Господь нас доготує, нам допомагає, нас веде до того, щоб, бути, щоб мати оцю, цей інфінітус, вічність. І в земному житті деякі з цих речей, які нам здаються не такими, насправді для вічності мають інше, інше значення. Господь зцілює. А в іншого євангеліста про цей євангельський випадок є ще декілька моментів дуже важливих. А, бо там Господь звертається до, до батька цього, який прийшов зі своїм хворим синочком. І він в нього питає, і питає про його віру. Він питає, чи, чи віриш ти? І ось знову з досвіду нашого життя, коли ми все пройшли, коли ми спробували, знаєте, всюди все, спроб... ну, все спробували, а в нас нічого не вийшло. І в нас отакий, знаєте, напевно, такий, ну, крок відчаю, можливо, навіть. От коли ми кажемо, от так, і рівно так само, як цей євангельський батько. А, от рівно так само ми кажемо, вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю. Тому що, ну як же я не вірю? Зрозуміло, що я вірую. Але чи ця віра така насправді, як треба? Ну, очевидно, з огляду на те, що, що зі мною чи там з моєю дитиною нічого не відбулося, значить, напевно, моя віра не така.
І ось, напевно, в цей момент, коли отак ми доходимо до такого стану, коли, ще раз підкреслю те, що з чого почали, що Господь – це єдина наша надія, от коли так ми звертаємося до Нього, з такою молитвою, з таким, знаєте, в такому стані, напевно, аж в такому деколи, на жаль, тоді Господь може в нас діяти. Так само, як Він може діяти на тих, за кого ми просимо. І ось сьогодні саме так відбулося з цим а, хлопчиком і з його батьком. Бо якщо говорити про сьогоднішнє євангельське читання, то сьогоднішнє євангельське читання не стільки про сина, якого Господь зцілив, так? Біснуватого хлопчика, який, якому диявол ще, знаєте, в якого диявол так, так дуже лукаво вклав, що він найбільше біснувався саме на, на місяць. Тобто кажуть, що він або лунатик міг бути, або ще щось і так далі. Тобто, знаєте, диявол деколи так прикриває свої оці е, пакості якимись такими речами, які назовні здаються, ну, якби, наче очевидними. От. Але, слава Богу, це все завжди проявляється, коли людина звертається до Бога. Тут тоді дуже явно видно. Бо ви знаєте, що є ж хвороби різні. Ми про це також неодноразово говорили, про це треба знати. Є фізичні хвороби, які безсумнівно треба, щоб лікували лікарі. От, Господь дає нам лікарів, Святе Письмо нам про це говорить, звертатися до лікарів, не відмовлятися від лікарів, бо дехто, знаєте, там, от я, я тільки сам, я там Бога сподіваюся, там. Ні, Господь дав на лікарів і треба до них однозначно звертатися. Є хвороби душевні, це також лікується найчастіше лікарями, бо те, що психічно особливо, ну тут ну, є, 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 звичайно, речі там такі, які, якби, можливо, там якась допомога духовна, але найчастіше це все-таки так само. А є духовні хвороби. І духовні хвороби лікарі, ну, наші лікарі, які медициною займаються, не лікують. І це також треба знати. От, і ці хвороби, вони також по-різному проявляються, ми також про це говорили. А, а, ну, і це, ну, для цього треба мати деякий досвід. На жаль, мало хто його має, і тому ми дуже часто а, помиляємося, лікуючи деякі речі, а, ну, зовсім не так, як треба. Але а, факт є факт. І от по милості, по милості Божій, коли ми приходимо от, от, от в такі моменти, коли ми розглядаємо такі, такі речі, от ми можемо про це проговорити, значить ми можемо чогось навчитися, знову ж, має, тому що вже який і в нас, в тому числі якийсь, нехай маленький досвід, але все-таки є. Тому це Євангеліє сьогодні, євангельське читання про батька, який надіється, який вірує, який прийшов до Христа, от, і якому Господь допоміг. Але дальше, подальші слова євангельського читання корисні дуже саме для нас, для тих, хто називає себе Христовими, для християн. Ці євангельські слова корисні для нашої віри, для того, для розуміння нами віри.
А, тому що, на жаль, а, якраз оцей момент сьогодні у нас серйозно відбувається. Знаєте, колись Фома Аквінський, знаменитий і вчений, і богослов, мав аудієнцію у Папи Римського. От, і приїхав, там, знаєте, от, в Римі, там дуже, де, де Ватикан, дуже красиво. От, і Папа Римський до нього звертається зі словами: Фомо, напевно, ми сьогодні вже не можемо сказати, знаєте, як в Святому Письмі, що золота і срібла не маємо. Ну, бо така краса навколо, знаєте, там храми в золоті і так далі. А Фома Аквінський тут, зразу, тут же зразу йому говорить: на жаль, ми не можемо сказати і, не можемо сказати і іншого і зробити. Але що є в мене, в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. Ось про що сьогоднішня найбільша наша, якби така, в чому найбільша наша біда, що ми оцих речей сказати не можемо. І то, що інше сказати не можемо, але і це не можемо сказати. І ось учні, які ми звертаємося до Христа деколи, коли ми ну, пробуємо реально, принаймні в міру наших сил, і щиро пробуємо молитися, просити, чому ми цього не змогли розробити? От ми це себе питаємо і, звичайно, у Бога питаємо: Господи, чому ми цього не змогли зробити? І Господь нам прямо говорить, знаєте, тут від першого лиця прямо і нам всім каже, тому що не маєте віри, за невірство ваше. От реально повертаємося до того, що ми казали. Ну нема у нас цієї віри, яка потрібна. І далі всі класично до нам, до нас звертаються, особливо, знаєте, люди, які там до віри мають мало відношення, вони кажуть, ну дивіться, ви ж віруючі, Господь вам що сказав? Що якщо ви будете мати віру як, як зерно гірчиці, і скажете горі з місця на місце перейди, то воно має бути. Чому? Зробіть так, нам кажуть. А, звертаються до нас. А, ну, звичайно, що тут є чим парирувати, є чим відповідати, але ну, питання ж якраз, якраз не про те. Тому що, знаєте, ми деколи кажемо, я такий сильний, що я би там гору звернув, правда? Ну, от хтось там добре себе почуває зранку, наприклад, прокинувся, нічого не болить. От, в деякий період часу, особливо в якомусь такому специфічному віці, коли прокинувся, нічого не болить, то вже дуже добре. І тоді каже, я кажу, я таки, таку силу маю, що гори можу звернути. Ну, не звертаємо ж гори. Так само і про, про зерно гірчиці, коли Господь говорить, коли будете мати як, як віру, як маленьке зерно. Тому що зерно гірчиці, вона кажуть, одне з найменших насіння, воно найменше. Але коли воно проростає, от, воно ну, такі плоди дуже обільні дає. І воно, знаєте, зерно гірчиці проростає за сімдесят дві години. Через сімдесят дві години в зерна у гірчиці починають рости, рости вже ось не квітки, а як листя. От, і воно так дивно росте, воно росте, якщо вверх там на один сантиметр, то вниз коріння ростуть на три сантиметри. І дуже швидко, тобто, знаєте, таке особливе, отаке особливе зерно. Отак, напевно, воно, напевно, Господь так недаремно привів приклад цей, бо це для нашого духовного життя. Для того, щоб у нас отут назовні щось проявилося духовне, Отам всередині ми повинні ой як довго пострудитися, знаєте, от на три рази більше для того, щоб назовні одне лише проявилося. І оце також ну, такий особливий символ, але він такий ну, важливий для нас, бо те, що назовні, воно лише тоді проявиться, коли є всередині. Бо, пам'ятаєте, де, де Царство Небесне? Внутрі вас є, тобто в серці нашому, там в душі нашій. І тому, коли ми духовно живемо, там, в нашому, так як треба, то назовні це проявляється. А назовні як це проявляється? Плодами духа. Любов, радість, мир, терпіння, благость, милосердя, от, кротость, це все в нас є. Якщо в душі є, якщо всередині там ми цим живемо. А якщо там всередині цього нема, то в нас назовні появиться що? Ну зовсім не любов, зовсім не кротость і так далі. А все навпаки. І тому, коли в нас це проявляється, то ми маємо і констатувати той факт, що, ну, напевно, ще там всередині в нас немає. І Господь, ну, бо бачите, Господь учням каже і нам каже, що за наше невір, невірство ми не змогли цього зробити. Але ми все одно якби хвилюємося і питаємо, ну так а що нам буде, як нам бути, як куди нам іти, знаєте, практичний такий момент. І Господь тут нам говорить дуже важливу річ. Дуже важливу, яку сьогодні ми з вами пробуємо реалізувати, тому, ну саме ще й тому, що в нас зараз іде а, Успінський піст, так? Господь говорить, що цей рід, тобто диявольський, явний такий бісовський рід, нічим іншим не може вийти, крім ніж постом і молитвою. Ось чому церква нас закликає до посту. Ось чому церква закликає нас до молитви. О, це такий, знаєте, дуже серйозний досвід. Досвід, який, ну, завдяки якому ми можемо точно сказати, так, ми це можемо. І тому, коли вже наступний раз ми прийдемо, коли наступний раз будуть нас питати і просити нашої допомоги, як у учнів сьогодні цей євангельський батько питав, то ми можемо вже сьогодні, знаєте, взяти собі на озброєння саме це – піст і молитву. Якщо ми хочемо, щоб справді це все діяло в нас. Це така практична сторона духовного нашого життя. Самообмеження, ми про це з вами вже говорили, воно повинно бути, воно постійно в нашому житті повинно бути. Воно дає нам можливість внутрішню людину розкрити. І святі отці нам кажуть, що піст і молитва – це як два крила, які людина, завдяки яким людина може полетіти. Бо ми, ми до землі приникли, от, ми не можемо від землі відірватися, ми стали такими важкими. А ось піст і молитва якраз від, від нас від землі відривають. І тому нехай Господь нас укріпить в цьому, щоб ми з вами мали цю велику річ посту і молитви. Ну і на завершення приведу вам такий приклад, я, напевно, вже його приводив, але ще раз, якщо дозволите, приведу. Якщо ні, то значить, ну, хто не чув. Знаєте, в одному храмі, це ну, реальна історія, тобто, це, знаєте, це не так, як ми про щось собі там, а це реальна історія. От, людина прийшла в храм чоловік такий великий, сильний, от, і почав себе в храмі поводити якось, ну, так зовсім неадекватно. А, ну, скоріше за все, це було, там було, було біснування, або, бо, знаєте, біля, біля святині от ці, ці речі проявляються, на жаль. А, чи на жаль, не знаю, можливо, на, на щастя, що проявляються, дай Боже, щоб їх взагалі не було, але... Ну і, ну, і ніхто з ним нічого зробити не зміг. Тобто, знаєте, по-перше, люди бояться, по-друге, ну, здоровий, такі, що з ним робити? А, то його. І священник, досвідчений, такий, напевно, старший, от, він казав, що, він сказав, що то він покликав одну жіночку, каже, хто поститься? І там одна жіночка була, знаєте, от нас, ми завжди дивимося на старших людей, ну, для нас такий добрий приклад, і ми, слава Богу, маємо і в своєму житті таких людей, які, знаєте, все життя і постилися, і молилися, ну, зовсім, на жаль, не так, як ми. От коли ми вже там зовсім зістаримося, я все боюся, на що буду дивитися мої діти і онуки, якщо я не навчуся. От, і, значить, і там одна жіночка, вона все життя постилася. І він її покликав і каже, будь добра, той, виведи його з храму. І оцей дядько, який там на всіх кидався, щось не, не так себе неадекватно поводив, коли вона підійшла, взяла його за руку, ви знаєте, як маленька дитинка, от, ну я не хочу там ще по-іншому якось назвати, так? Він знітився і так тихесенько очки опустив, і з нею з храму вийшов. І цей священник сказав, знаєте, чому це відбулося? І пояснив, тому що вона все життя своє поститься. Тобто молитва і піст, вона, вони великі речі роблять. І нам це потрібно знати, і це потрібно використовувати. І тоді Господь переконаний зцілить і наших рідних, і нас, і допоможе нам мати ту духовну силу і е, віру таку, як нехай маленьке зерно, зерно гірчиці, яке обов'язково проросте. І тоді насправді ми зможемо з місця на місце, і, і якщо треба, і гори переставляти. Нехай це будуть гори не такі прямо прямі. Ми це все зможемо, тому що тоді буде Господь з нами. І тоді Він не терпіти нас буде, тоді Він буде радуватися, що ми Його. І тоді зрозуміємо цю молитву а, а, важку, але справжнього цього іванівського батька. І деколи, напевно, а може і не деколи, може і постійно нам потрібно згадувати ці слова і самим так само до Бога звертаючись сказати: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». Христос посеред нас. Амінь.